Дорога моя Оксаночко, я вітаю тебе з днем твого народження. Я бажаю тобі великої долі, я бажаю тобі відмінної долі від Бога. Я бажаю тобі успіхів, я бажаю тобі крепкого здоров'я, я бажаю тобі здійснення всіх твоїх мрій. двадцять п'ять років тому ти народилася на цей, цей світ, і життя моє змінилося. Ти стала початком моєї родини. Я дякую Богу за цей подарок для мене. Будь щаслива, моя донечко, всіх тобі благ.
Доброго дня, Оксаночка. Я, як і всі, приєднуюся до вітань з твоїм днем народження. Твоє день народження в преддвір'ї такого великого свята, яке є в твоєму житті. І це свято я можу виключно назвати «Мрії збуваються». І я бажаю, щоб всі твої мрії, які в неї в тебе є, збувалися. Щоб все те багатство, красота внутрішня, яка в тебе є, щоб людство його побачило, оцінило. І весь нарід, який тільки тебе побачив в цьому житті, зрозумів, що перед ними скарб. Будь тим скарбом для всіх решта. Прикрашай цей світ своїм світлом, своїм добром, своїм розумом, своїм е, вмінням допомагати, любити людей. З днем народження, вітаю, люблю, ціную, хай Бог тебе благословляє. Всього найкращого. З днем народження.
Дорога моя Оксана, я вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі сказати, що ти велика цінність для мене, і я дуже щаслива, що я одного дня зустріла тебе. І це сталося сім років назад, адже ми познайомилися саме перед твоїм днем народження. Знаєш, я єдине, що тобі бажаю в житті, це бути щасливою, бути коханою. Е, от, і нехай кожен рік він приносить тобі ще більше щастя, ще більше радості, ще більше любові і турботи. Люблю тебе, ціню, обіймаю. Ти моє золото. Пока.
Привіт, Оксана! Вітаємо тебе з днем народження! Я і Василь, ми як одна команда, ми дуже сильно віримо а, і любимо тебе. А, хочемо тобі побажати, щоб в тебе все було дуже класно, а, щоб твоє життя воно ще більше налагоджувалося і приносило тобі а, дуже великі перспективи і можливості підніматися завжди вверх. А, я дуже ціню тебе і, ну, ти дуже кльова людина, завжди можеш розраховувати на мене. Вася?
Я бажаю щастя, здоров'я, солодке життя і щоб ми були разом завжди.
Да. Ми тебе вітаємо.
З днем народження!
Привіт, Ксю! Сьогодні ми хочемо привітати тебе з твоїм днем народження, побажати тобі всього самого хорошого, міцного здоров'я, любові, миру, ласки, Божих благословінь і всього-всього самого кращого. Е, хочу сказати тобі, що ти дуже важлива людина в моєму житті. Я дуже тебе ціную, поважаю, люблю і хочу, щоб в твоєму житті все склалось так, як ти цього бажаєш. Ти велика молодець, ти доб'єшся всього, чого ти хочеш. Е, на твоєму шляху нехай зустрічаються лише хороші люди, е, які будуть тебе підтримувати. Постійно біля тебе будуть рідні, які будуть для тебе опорою. Також хочу побажати тобі гарного сімейного життя, в майбутньому відчути щастя материнства, бути щасливою, люблячою. Всього-всього тобі самого хорошого. Люблю тебе, цілую, поважаю.
Ксюшенька, в цей рік бажаю тобі, щоб всі твої дари і таланти, вони обов'язково ще більше розкрилися. Бажаю тобі радості, радості кожного дня, щоб ти получала задоволення від того, що тебе оточує. Люблю тебе, ціную і всього тобі найкращого. Па-па!
Оксано, вітаю тебе з днем народження. Бажаю всього найкращого, щоб твої мрії збувались, щоб ти тренувала дітей і залишалася, як ти є. Пока!
Ну.
З днем народження, Оксана! Бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Головне, щоб душа. А тепер ви?
Оксаночка, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам щастя, здоров'я, любові, Божих благословінь, щоб все у вас було окей, щоб е,
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі успіхів у всіх твоїх починаннях, щоб твоє майбутнє сімейне життя з Василем було дуже гладким. Я не знаю, як то правильно сказати. Хай буде таке, щоб в тебе завжди вдавалося все, що ти хочеш, бо ти на це заслуговуєш. Я хочу, щоб на твоєму обличчі завжди була усмішка. Тому що ти, коли ти усміхаєшся, то всі люди, які навколо, також хочуть усміхатися. Це чудесно. Вітаю тебе.
Моя, вітаю тебе з твоїм святом. Нехай Господь благословляє кожний твій день. Е, Бажаю тобі багато позитиву, щастя, радості, здоров'я. Дякую, що ти погодилась вийти за мене заміж і провести зі мною все подальше життя. Е, Щоб ти була щаслива, здорова і багата. Ти давай вдівайся, додивляйся це відео і спускайся вниз. Я тебе там вже чекаю.